Щось то се поправить. Ще по цей, та не себе накрутила, але що вони не хочуть, то ми лишимо на то.
Можна?
Так.
Так, переходимо до четвертого питання роботи комісії про внесення змін до програми. Так, слідуюче питання. П'яте про затвердження роботи Чортківської міської ради на перше півріччя 2026 року. Доповідає Ярослав Дмитрович.
А, план роботи. Хочу затвердити план роботи на 20, на перше півріччя, так.
Є. Про звіт
Та звітність управління.
Про звіт міського голови про стан законності боротьби з злочинністю, про виконання місцевих програм за різними напрямками, про роботу служби в справах дітей, про звіти старости, затвердження звіти про виконання бюджету, про питання містобудування цей, про затвердження зміни доповнень до бюджету, управління соціального захисту, ЦНАПу, місцевих податків і зборів, про питання землекористування, про роботу міської ради, сприяння депутатам і організаційні заходи.
То по яких пропозиції є?
У кого ще будуть якісь пропозиції по ходу сесії, можуть додати. Хто за? Так. Про затвердження угоди про передачу коштів позики доповідає Ігор Грицик, будь ласка.
Прошу затвердити проект рішення про затвердження угоди про передачу коштів позики між Міністерством фінансів, Міністерством розвитку міської Чортківської міської ради та управлінням соціального захисту. Кошти передаються в сумі 12 мільйонів 535 тисяч на ремонт відділення юридичного відділення і 30 мільйонів 447 тисяч гривень на утеплення поліклініки і Чортківської міської бібліотеки. Прошу погодити.
Які зауваження? Хто за? Рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження договорів з Чортківською міською радою. Доповідає Надія Іванівна.
Там вона така Надія Іванівна, то вона там ті, що приходять, то їм то.
То давайте. А я не маю його там.
Затвердити договори між
Так, як нема? Там є рішення, там є рішення, як нема?
А, є.
І договора, і все там.
Затвердити договори між Заводською селищною і Чортківською міською про передачу міжбюджетного трансферту на 25 рік, а саме на відшкодування вартості перебування на денному догляді осіб з інвалідністю «Дороги в життя» і для співфінансування КП «Чортківський водоканал».
Ні, просто не знаю.
Між Білобожницькою сільською і Чортківською міською про передачу на 25 рік іншої субвенції з бюджету Білобожницької громади теж на перебування на денному догляді осіб з інвалідністю у комунальному центрі «Дорога в життя».
Затвердити договори на 26 рік між Колиндянською сільською та Чортківською міською радами і також між Товстинською селищною і Чортківською міською радою. Це є в проєкті рішення і ще доповнено між районною радою, Чортківською міською і районною, де передача коштів для архівного сектору районної ради. Знаєте, ми в цьому році передавали, не знаю,
Знаєте, що
Туди то допишете то рішення?
воно.
Чи хто то має робити?
Ну, то хтось допише, та допише, хто допише, що Тетяна прийде коло мене, буде сидіти, я буду
А от хтось, а ну.
а хто курує таке діло?
писати.
Та вона би мала, ну, чуєш, архів і архів, то хто інший може бути?
А внесення змін до програми «Архівний сектор» було? Було, добре, добре.
Було, внесли там на слідуючий рік.
Так. Ні, на цей рік.
Ні, на цей рік внесли і потім не затвердили програму.
Ага, і так, коригування зробили в цьому році і на слідуючий рік внесли 200 тисяч.
І так. Так.
Та десь так, там десь звернулося, я ходив на нараду, там звернулося десь коло 500 чоловік, що вони дали довідки.
220 по бюджету поки що.
Ну це не знаю, чи всі з громади, але люди звертаються, там особливо по тих наших підприємствах, які там колишніх, що тут потрібно.
Ясно. Хто за те, щоб затвердити договори та додаткові угоди з Чортківською міською радою, прошу голосувати. За. Дев'яте питання про внесення змін і доповнень до рішення міської ради від 20 грудня 2024 року про бюджет Чортківської міської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Надія Іванівна.
Шановні члени комісії, рішення велике, але кошти невеликі. На виконання розпоряджень начальника Тернопільської обласної військової адміністрації 10 грудня 2025 року про затвердження змін до обласного бюджету. Відповідно до рішень Білобожницької сільської та Заводської селищної рад ми збільшуємо дохідну частину загального фонду на 85 тисяч 278 гривень. А саме з обласного бюджету 14 тисяч 350, це для відшкодування коштів на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, це по управлінню соцзахисту, з бюджету Білобожницької сільської територіальної громади 7848, із бюджету Заводської селищної 63 080. Це по дорозі в життя 13 080 з Заводської і 7848 з Білобожницької, де ми затверджували попередні договори.
Угу.
Це загальна сума 20 928 по дорозі в життя і по управлінню водоканалу 50 тисяч для придбання матеріалів для виконання планових ремонтних робіт по заміні водопровідної мережі селище Заводське. Це ті гроші, які ми маємо цього. Крім того, Є в межах головних розпорядників такі невеликі переміщення. Ага. По 01 розпоряднику по Чортківській міській раді. По загальному фонду зменшує асигнування. По апарату по відрядженнях 9180 мінус. По програмі сприяння виконанню рішень судів і сплати судового збору 5250. По програмі місцевого самоврядування 337 гривень. Розумієте, це кінець року, якраз тут вже є такі суми, що і 10 гривень, і 50, і 40, і цей. По спеціальному зменшує по програмі підготовки об'єктів комунальної власності 16 645. По програмі регулювання розвитку земельних відносин 303 гривні. Відповідно, збільшує по 22,40 по міській раді і по управлінні, по службі у справах дітей збільшує на різницю видатки на заробітну плату з нарахуванням. Така сама ситуація по управлінні освіти, де вона в межах своїх грошей переміщає між заробітною платою і енергоносіями. Такі суми, не знаю, чи зачитувати всі суми, тому що тут є багато, але це в основному тільки, бо оскільки кінець року. І по управлінню соціального захисту теж є такий нюанс, де зменшує по апарату за електроенергію 16 316, 5 тисяч по програмі здійснення компенсаційних виплат фізичним особам, по програмі 20 тисяч, по програмі допомоги на лікування і реабілітацію військовослужбовців. Це ті кошти, які були по стоматполіклініці. Ми ставили там більшу суму, вони залишилися і вони переміщають собі їх на енергоносії, щоб заплатити грудень енергоносії. По територіальному центру він із заробітної плати і нарахувань на заробітну плату переміщає на програму милосердя для придбання подарунків до Різдва. По дорозі в життя 23 700, електроенергія теж. І 3464, де були кошти на придбання подарунків, залишився залишок, переміщаю теж на придбання і на заробітну плату. Такі дрібні по кодах вибрані ці. Так само по лікарні вони переміщають із енергоносіїв на доплату пільгових пенсій 15 678. Ще це обласні кошти теж 14 350 переміщають між кодами в межах тих грошей, які виділяли. Культура.
Теж такі дрібні переміщення по музичній мистецькій школі 100 тисяч із оплати теплопостачання, бібліотеки із нарахувань на заробітну плату 19 424 гривні, де була оплата канцтоварів, 86 гривень з електроенергії, 126 гривень з придбання по музею, 7200 нарахування на оплату праці по будинках культури, 874 гривні. Ну, такі дрібні кошти по цьому, по програмі ТІЦу 38 тисяч, де вже вони закривають рік і збільшують ці кошти. Відповідно, по музичній школі 77 тисяч 400 – це оплата праці по ЦПХ, де проводять ремонти, і також по культурно-мистецькій програмі, де має оплатити показ вистав. По управлінню комунального господарства, провівши аналіз, вони зменшують по програмі регулювання чисельності тварин. Ну, 35 тисяч, план був 50, використали всього 15 цього року. Вони нікуди їх не перекидають, вони просто тут же дають на поточні видатки благоустрою, вони йдуть по одному коду ці гроші, але вони рахувалися по програмі. Так самісінько по програмі створення безбар'єрного простору по містрансу теж 84 420, вони там мали робити пониження порогів, вони просто переміщали на програми і залишають на їхній цій діяльності. 13 гривень із 100, які мали Чортків дім по безбар'єрності, де вони зробили, теж перекидають на, щоб регулювати по програмах видатки, і це переміщають їх на основну діяльність, там всього-навсього 13 гривень. А також зменшують видатки по апарату на 183 тисячі і переміщають їх для парково-культурно-спортивного комплексу для виплати авансу за грудень. 94 тисячі 338 гривень і 77 копійок ми зменшуємо, це вже нам дали розрахунки за грудень, де ми відшкодовуємо Товсте і Колиндяни. Вже вони повністю порахували грудень, ця сума залишається, теж перекидають на парковий культурно-спортивний комплекс і для оплати праці за грудень, і 100 тисяч, які ще залишалися на резервному фонді, переміщаємо на місце світло теж для виплати авансу. Комунальне там не вистачає на заробітну плату. Це всі зміни. Змін дуже багато, рішення велике, але дрібні люди.
У кого які будуть запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Пропонується дані проекти рішення, які прийняті на сьогоднішній комісії, підтримати і винести на розгляд чергової сесії, яка відбудеться 19 грудня 2025 року, 15 годині. І прошу членів комісії ще на питання, які ми не розглянули, це 7 і 10, зібратися тут 19 грудня о 13. Іванівна.
Я не можу сказати, що це буде 19 грудня.
Ні.
Ми уточнимо.
Ну, якщо уточнимо, якщо буде, повідомлення буде в групі.
Так.
Це.
Так.
Всім дякую за працю. До побачення.
Це ви, Наталя, виключите це.